Дайте дитині. Він так чекав.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу прийняти цей прапор як символ держави, якій відважно і до кінця служив ваш батько.
Дякую.
Нехай Бог дасть тобі пити з джерела води життя. Порохом ти є і в порох обернешся, але Господь воскресить тебе в день суду, живи в мирі. Покладемо тіло нашого брата в могилу, оскільки Христос воскрес першим з-поміж померлих і відновить наше смертне тіло на подобу до свого уславленого тіла. Віримо, що Він воскресить також нашого брата, коли прийде у славі. Witaj, Królowo, Matko miłosierdzia, życie, słodyczy i nadziejo nasza, witaj. Do Ciebie wolamy, wygnańcy synowie Ewy, do Ciebie wzdychamy, jęcząc i płacząc.